Добрий день, шановні. Комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики зібрана, порядок денний розданий на руках, тому давайте розпочнемо. І перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Зміївської міської ради.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується внести зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 рік, затвердженої рішенням 52, 76-ї сесії Зміївської міської ради 8 скликання від 24 грудня 24 року номер 4176. Пропонується до основних заходів програми по галузі освіта внести такі пункти, затвердити цей додаток в новій редакції. Оголошую доповнення. Розробка проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт системи пожежної сигналізації, керування евакуюванням в частині системи оповіщення про пожежу і показчиків напрямку евакуювання та передавання тривожних сповіщень в приміщенні протирадіаційного укриття комунального закладу Чемужівський ліцей Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області за адресою: Харківська область, Чугуївський район, село Чемужівка, вулиця Кришталя, будинок 1В. Передбачити в міському бюджеті кошти, в бюджеті міської територіальної громади кошти в сумі 45 тисяч 481 гривня. Виконавець програми відділ освіти Зміївської міської ради. Наступний захід – проведення експертизи по об'єкту капітальний ремонт системи пожежної сигналізації, керування евакуюванням в частині системи оповіщення про пожежу і показчиків напрямку евакуювання та передавання тривожних сповіщень в приміщенні протирадіаційного укриття комунального закладу Чемужівський ліцей. Передбачити в бюджеті тергромади кошти в сумі 6600 гривень. І передбачити такий захід: капітальний ремонт частини підлоги першого поверху комунального закладу Зміївський ліцей номер 2 Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області, розташована за адресою: Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Харківська, будинок 1В. Передбачити в бюджеті територіальної громади кошти в сумі 100 тисяч гривень. Виконавець заходу відділ освіти Зміївської міської ради. По галузі Охорона здоров'я. В пункті в заході будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини із вбудованим житлом для лікаря за адресою село Таранівка, Чугуївський район, Харківська область, коригування, змінити загальну вартість проекту. На минулій сесії ми затверджували вартість відкоригованого проекту 31 мільйон 685 тисяч 337, і пропонується таку ж цифру занести до програми соцекономрозвитку. Такі зміни.
Є питання, шановні депутати? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт покрівлі житлового будинку за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, в'їзд Зітьківський, Б7.
Шановні депутати, відповідно до порядку затвердження проєктів будівництва і проведення їх експертизи, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 11 травня 2011 року номер 560, позитивного експертного звіту ТОВ УК «Експертиза» від 25 листопада 2025 року щодо розгляду кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт покрівлі житлового будинку за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, в'їзд Зітьківський будинок 7. Пропонується затвердити проєктну документацію за робочим проєктом, який я назвала, загальною кошторисною вартістю 600 тисяч 592 гривні, в тому числі будівельні роботи 443 тисячі 317 гривень, інші витрати 157 тисяч 275 гривень. Хочу зазначити, що це сума без ПДВ будівельних робіт. З ПДВ вона буде складати 531 тисяча
Це будівельні роботи?
980 гривень. Так, будівельні роботи. Пропонується затвердити проєктну документацію з позитивним експертним висновком.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Зміївської міської ради на 26 рік.
Шановні депутати, щорічно до 15 грудня ви повинні, у вас є такі повноваження по затвердженню плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. Пропонується внести до плану на сьогодні лише один нормативно-правовий регуляторний акт. Він з попередньою назвою буде такий: про особливості порядку передачі комунального майна Зміївської міської територіальної громади в оренду. Пропонується розробити його і затвердити протягом першого півріччя 2026 року.
Є питання? Голосуємо. Хто за?
Проти, утримався, одноголосно. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки. Доповідає Валерій Голосняк, начальник відділу з питань житлово-комунального господарства, екології та благоустрою населених пунктів міської ради.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги пропонуються такі зміни та доповнення. У розділ 6 «Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв-сервіс». Доповнити розділ пунктом 16 «Придбання асфальтобетонної суміші дрібнозернистої цільної». Загальна сума фінансування по заходу 694 тисячі 800 гривень. Виникло це питання тому, що <clears throat> необхідно додатковий обсяг будівельних матеріалів згідно проєкту. Роботи вже завершені.
Це куди?
Ну, це придворові території 1А, Соколівське шосе і 1.
Соколівське шоссе.
Вже роботи виконані, да, просто пішов більший об'єм асфальту.
Мікрорайон. Внутрідомові дороги.
Далі, розділ 7 «Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв тепло». Доповнити розділ пунктом 10 «Погашення заборгованості за послугу з ремонту транспортних засобів». Сума фінансування заходу 96 тисяч гривень. І пункт 11 «Погашення заборгованості за запчастини для ремонту вантажно-транспортних засобів». Сума фінансування 15 тисяч. Це ремонт нашого грузового автомобіля комунального підприємства з маніпулятором.
Маніпулятора.
Всі витрати по розділах і по першому, і по другому питанню в межах існуючого кошторису. Перерозподіл коштів в межах існуючих програм.
Є питання, шановні депутати? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Дякуємо. П'яте питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки КП «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради». Доповідає Роман Горбунов, директор КП «Зміївське виробниче управління ЖКГ».
Добрий день, шановний головуючий, шановні депутати. <clears throat> Всі кошти в межах, ну, все перерозподіл в межах виділених коштів. Підготовка об'єкта до опалювального сезону, капітальний ремонт покрівлі громадської будівлі, зменшити та збільшити видатки по коштам капітальний ремонт окремих приміщень з підсиленням перекриття в громадському будинку за адресою Лиманська, 15, 141 тисяча 615 гривень. Зменшити видатки по коштам на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту підготовка об'єкта до опалювального сезону, капітальний ремонт покрівлі громадської будівлі за адресою Харківська область, Гагаріна, 15. Збільшити видатки по здійсненню технічного нагляду по об'єкту капітальний ремонт окремих приміщень з підсиленням перекриття громадського будинку. Сума 1950 гривень. Зменшити видатки по коштам Проведення ремонту системи каналізації в будівлі за адресою Лиманська, 15 в сумі 36 тисяч 915 гривень і електроенергія в сумі 60 тисяч гривень і збільшити видатки по коштам послуг з демонтажу та монтажу водовідного сантехнічного устаткування в тепловому пункті в будівлі за адресою Лиманська, Бутівська, 5. Загальна сума 96 тисяч 950 гривень. А також зменшити проведення поточного ремонту системи каналізації в будівлі за адресою Лиманська, 15, сума 26 тисяч 032 тисячі гривень і перенести їх, збільшити по видаткам по коштам заходи з благоустрою, послуг по експлуатації будівельних машин і механізмів для виконання земельних і будівельно-монтажних робіт. Сума 26 тисяч 032 гривень. У мене все.
Є питання, шановні депутати? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Зміївської міської ради на 25-27 роки. Доповідає Катерина Кімнатна, головний спеціаліст відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради.
Добрий день усім. Прошу підтримати наші пропозиції, а саме доповнити розділ 2 додатку до програми пунктом 5 придбання зарядної станції з обсягом фінансування 57 тисяч гривень. Зменшити обсяг фінансування у пункті 1 розділу 3 забезпечення належного функціонування стадіону «Авангард», це заробітна плата та нарахування на оплату праці на загальну суму 22 тисячі 565 гривень. Та збільшити обсяг фінансування пункту 1 розділу 2 оплата послуг, крім комунальних, на загальну суму 3558 гривень за рахунок зменшення обсягу фінансування пункту 1 розділу 3 оплата комунальних послуг та енергоносіїв на суму 3558 гривень для придбання програмного забезпечення.
Є питання, шановні депутати? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини на 22-25 роки.
Просимо збільшити обсяг фінансування у пункті 1.2 додатку до програми заходи, концерти, фестивалі, обрядові заходи на території громади на загальну суму 42 тисячі гривень та збільшити обсяг фінансування у пункті 1.5 додатку матеріально-технічне забезпечення заходів. Це придбання бланків, грамот і подяк для нагородження, рамок для оформлення грамот, плетених кошиків для квітів, рушників, сувенірів, дипломів, кубків тощо на загальну суму 20 тисяч гривень та викласти додаток в новій редакції, що додається до проєкту.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.
Дякую.
Наступне питання, восьме. Про внесення змін до програми розвитку комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради. Доповідає Костянтин Лисак, директор КУ по забезпеченню.
За.
Олександр Нос.
Добрий день. Так, просимо повернути невикористані асигнування в сумі 52 тисячі гривень видатки на відрядження. Тобто вони не були використані. Повернути до бюджету міськради.
Буковель не едет.
Да, не є вони. Так, і просимо виділити додаткові кошти по спеціальному фонду на
У вас 14 питань. З оплати праці.
Да.
придбання зарядної станції
Да.
Все, то я переживаю.
Да.
99 тисяч 900 гривень.
А можно телефон?
Одну станцію.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до програми висвітлення діяльності Зміївської міської ради засобами масової інформації на 25 рік. Доповідає Інна Радченко, начальник відділу бухгалтерської служби, головний бухгалтер Зміївської міської ради.
Добрий день. Пропонується проект рішення про внесення змін до програми висвітлення діяльності Зміївської міської ради засобами масової інформації. В зв'язку з закінченням бюджетного року та з метою виконання програми пропонується внести зміни в додаток до програми «Ресурсне забезпечення програми з висвітлення діяльності» шляхом виключення пунктів, за якими не здійснювались заходи. І в додатку залишається три пункти. Перераховувати пункти.
Ні. Це все є.
Є питання, да.
Є питання, шановні депутати? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін та доповнень до комплексної програми розвитку освітянської галузі Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на 24-26 роки. Доповідає Оксана Помазан, старший економіст господарчої групи відділу освіти Зміївської міської ради.
Доброго дня, шановні. Проектом рішення пропонується внести зміни до розділу 6 «Кадрове забезпечення» даної програми, виклавши пункт 1 в новій редакції. Стосовно виконання положень Закону України про освіту в частині забезпечення виплати педагогічним працівникам закладів освіти надбавки за вислугу років, щорічної грошової винагороди, допомоги на оздоровлення. Даний пункт передбачає збільшення суми коштів на 25 рік на 2 мільйони 221 тисячу 300 гривень за рахунок перерозподілу економії коштів з інших статей видатків. Збільшення даного напрямку виникло в зв'язку з необхідністю виконати статтю 57 даного закону про освіту для виплати щорічної грошової винагороди педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти.
Ми премію Ми премію Окладу.
Дане збільшення програми дозволить виплатити щорічну грошову винагороду нашим педагогам шкіл в розмірі 100% посадового окладу.
Закону про освіту.
Прошу підтримати.
Є питання?
Немає, підтримую.
Голосуємо. Освіту треба підтримувати.
Освіта потрібна.
Дякую.
Всіх треба.
Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради на 25-27 роки.
Якщо є така потреба.
Доповідає Єлизавета Воронцова, директор КНП Зміївська центральна районна лікарня.
Доброго дня. Просимо внести зміни до програми фінансової підтримки в межах наших асигнувань зекономлених коштів, а саме на придбання меблів для кімнати зберігання лікарських засобів для КНП Зміївська ЦПМСД в сумі 87 тисяч, на придбання офісних меблів в сумі 43 950 гривень для КНП Зміївський ЦПМСД, на поточний ремонт частини нежитлового приміщення для КНП Зміївська ЦПМСД в сумі 196 860 гривень та на придбання медикаментів і виробів медичного призначення в сумі 180 928 гривень для Зміївської ЦРЛ. Все.
Є питання? Голосуємо. Хто за?
Дякую.
Проти, утримався. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 76-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року про бюджет Зміївської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Тетяна Соболева, заступник начальника, начальник бюджетного відділу фінансового управління Зміївської міської ради.
Шановний головуючий, шановні депутати, на ваш розгляд пропонуються наступні зміни. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 28 листопада номер 1547 бюджету громади по спеціальному фонду збільшена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 98 тисяч 100 гривень. Відповідно, збільшені видатки по відділу освіти по заробітній платі з нарахуванням в сумі 98 тисяч 100 гривень. Також в межах затверджених асигнувань та за рахунок перерозподілу деяких видатків по міській раді пропонується збільшити видатки по комунальній установі по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради на придбання зарядної станції «Екофло» в сумі 99 тисяч 900 гривень. На виконання програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з числа дітей на капітальний ремонт покрівлі житлового будинку за адресою Харківська область, Чугуївський район, міста Зміїв, в'їзд Зідьківський, будинок 7 в сумі 5 тисяч гривень. На виконання програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради по КНП «Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги» на придбання офісних меблів в сумі 43 тисячі 950 гривень, меблів для кімнати зберігання лікарських засобів За адресою вулиця Донецька, будинок 3 в місті Зміїв в сумі 87 тисяч. На поточний ремонт частини нежитлового приміщення за адресою вулиця Донецька, будинок 3, міста Зміїв в сумі 196 тисяч 860 гривень. По КНП Зміївська центральна районна лікарня на придбання медикаментів та виробів медичного призначення в сумі 180 тисяч 928 гривень. На виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства збільшити видатки на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміївсервіс» на придбання асфальтобетонної суміші дрібнозернистої щільної в сумі 694 тисячі 800 гривень. На надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміїв тепло» на погашення заборгованості за послуги з ремонту транспортних засобів в сумі 91 тисяча, на погашення заборгованості за запасні частини для ремонту вантажних транспортних засобів в сумі 15 тисяч гривень. На виконання програми розвитку та фінансової підтримки КП «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства». Збільшити видатки на заходи з благоустрою, а саме послуги щодо експлуатації будівельних машин і механізмів для виконання земляних та будівельно-монтажних робіт в сумі 26 тисяч 32 гривні. На послуги з демонтажу та монтажу водопровідного сантехнічного устаткування в тепловому пункті в будівлі за адресою Харківська область, місто Зміїв, вулиця Бутівська, будинок 5 в сумі 96 тисяч 950 гривень. По відділу освіти пропонується збільшити видатки на заробітну плату з нарахуванням в частині виплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти щорічної грошової винагороди в розмірі до одного посадового окладу відповідно до статті 57 Закону України про освіту в сумі 1 мільйон 721 тисяча 300 гривень. По закладам і установам освіти пропонується збільшити видатки на оплату електроенергії в сумі 1 мільйон 130 тисяч гривень, на заробітну плату з нарахуванням в сумі 89 тисяч 600 гривень, на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю в сумі 3900 гривень, на послуги з обслуговування програмного забезпечення в сумі 96 тисяч 800 гривень, на придбання системного блоку в сумі 10 тисяч гривень, на придбання багатофункціонального пристрою в сумі 19 тисяч 500 гривень, на оплату телекомунікаційних послуг в сумі 1700 гривень, на придбання комутаторів в сумі 20 тисяч 210 гривень, на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади, на розробку проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт системи пожежної сигналізації, керування евакуванням в частині системи оповіщення про пожежу і показчиків напрямку евакування та передавання тривожних сповіщень в приміщенні Протирадіаційного укриття комунального закладу Чемужівський ліцей в сумі 45 481 гривня, на проведення експертизи по даному об'єкту в сумі 6 600 гривень, на капітальний ремонт частини підлоги першого поверху комунального закладу Зміївський ліцей номер 2 в сумі 100 тисяч гривень. По управлінню соціального захисту населення пропонується збільшити видатки по комунальній установі Центр надання соціальних послуг на придбання дизельного палива в сумі 58 тисяч, на виконання програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей в Зміївській територіальній громаді, на надання одноразової грошової допомоги у зв'язку з визнанням безвісно відсутнім, захопленням в полон військовослужбовця або зі смертю осіб внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі у бойових діях або забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і утримання збройної агресії, захисту безпеки населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України в сумі 70 тисяч гривень. По відділу культури, молоді і спорту пропонується збільшити видатки на придбання персонального комп'ютеру з ліцензійною операційною системою Windows 11 в сумі 19 899 гривень, монітора в сумі 3999 гривень, на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю в сумі 56 940 гривень. По комунальному закладу Зміївська музична школа мистецтв пропонується збільшити видатки на придбання інвертора та акумулятора в сумі 89 тисяч гривень. По комунальному закладу Зміївська дитячо-юнацька спортивна школа пропонується збільшити видатки по оплаті теплопостачання в сумі 230 тисяч гривень, на придбання світлодіодних прожекторів в сумі 45 тисяч гривень. По комунальному закладу Бірківський будинок культури збільшити видатки на придбання інвертора та акумулятора в сумі 89 тисяч гривень, на придбання офісних крісел в сумі 9 115 гривень, на придбання дверей вхідних металевих в сумі 38 548 гривень. По комунальному закладу Зміївський будинок культури на придбання інвертора та акумулятора в сумі 180 тисяч гривень. На виконання програми розвитку та надання фінансової підтримки комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» пропонується збільшити видатки в сумі 3558 гривень на придбання програмного забезпечення. На виконання програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини пропонується збільшити видатки в сумі 88 тисяч гривень. По фінансовому управлінню пропонується збільшити видатки по заробітній платі з нарахуванням в сумі 58 тисяч 74 гривні в зв'язку з довготривалим знаходженням двох працівників на лікарняному.
Дякую за увагу.
Є питання, шановні депутати? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про затвердження плану роботи Зміївської міської ради на 26 рік. Доповідає Сергій Руднєв, секретар Зміївської міської ради.
Так, даним проектом рішення пропонується відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись статтею 4 Регламенту Зміївської міської ради, пропонуємо затвердити план роботи Зміївської міської ради на 2026 рік. Шановні депутати, вам на електронні пошти заздалегідь був надісланий даний план для ознайомлення і опрацювання. Якщо у вас є якісь питання до мене стосовно плану, готовий доповісти.
Є питання, шановні депутати? Приймаємо. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Останнє питання про визначення умов оплати праці Зміївського міського голови. Доповідає Оксана Приймак, керуюча справами, секретар виконавчого комітету Зміївської міської ради.
Шановні члени постійної комісії, шановні присутні, останній раз умови оплати праці Зміївського міського голови визначалися 9 травня 2024 року. Тож виникла необхідність оновити умови оплати праці міського голови. Тож пропонується такий проект рішення. Взяти до відома, що у Зміївського міського голови Голоднікова Павла Вікторовича встановлено сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах четвертої категорії посад. Установити Зміївському міському голові Голоднікову Павлу Вікторовичу посадовий оклад відповідно до схем посадових окладів, встановлених постановою Кабінету міністрів України від 9 березня 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів із змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від 30 квітня 2024 року. Щомісячну надбавку за виконання особливо важливої роботи у розмірі 50% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавки за вислугу років. Виплачувати Зміївському міському голові щомісячну надбавку за ранг посадової особи місцевого самоврядування, щомісячну надбавку за вислугу років у розмірі, визначеному чинним законодавством, з урахуванням доплати за ранг посадової особи місцевого самоврядування. Надавати Зміївському міському голові один раз на рік матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі середньомісячної заробітної плати. І здійснювати преміювання Зміївського міського голови в межах фонду преміювання.
Відповідно до його особистого вкладу в загальні результати роботи щомісяця в розмірі 100% посадового окладу в межах фонду преміювання. До державних і професійних свят та ювілейних дат незалежно від відпрацьованого часу у розмірі середньомісячної заробітної плати. Відповідно до особистого вкладу у загальний результат роботи за рік незалежно від відпрацьованого часу у розмірі 100% посадового окладу. Визнати таким, що втратило чинність рішення Зміївської міської ради від 9 травня 2024 року номер 3638. У мене все.
Є питання, шановні депутати? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякуємо. Порядок денний вичерпаний, шановні депутати.
Дякую.
Дякую за працю.